Співпраця Рівненщини та Польщі – успішні кейси і нові можливості. Про це сьогодні говорили представники бізнесу, влади та місцевого самоврядування області із колегами Республіки Польща на бізнес-форумі «Перспективи відбудови України». Адже, незважаючи на повномасштабну війну, польський і не тільки бізнес продовжує співпрацювати та інвестувати у підприємства регіону.
Контакт дорівнює контракт. Ми чітко розуміємо, що наша задача як влади зробити платформу, де український бізнес, де бізнес Рівненської області може сконтактувати з польським бізнесом. Та допомога, яку ми отримуємо від польських партнерств, регіонів і той настрой, який ми бачимо саме в польського бізнесу сьогодні, надихає. Тому що ви готові йти в регіональну співпрацю, ви готові приходити в Рівненську область, і ми точно розуміємо, що 1 плюс 1 буде не 2, а набагато більше.
Як зазначив посол Республіки Польща в Україні, навіть під час повномасштабної війни вони бачать розвиток і трансформацію нашої країни, тож готові допомагати і надалі, особливо бізнесу, який продовжив роботу.
Польський бізнес отримує підтримку держави.
Bardzo jest ważne, żeby na Ukrainie trwała dalej transformacja europejska.
Дуже важливо, щоб в Україні далі продовжувалася європейська трансформація.
Jest nadal, funkcjonuje wiele barier, które można byłoby zredukować czy wyeliminować i tutaj Polska na pewno też będzie Ukrainę wspierać i zachęcać do kolejnych reform.
Ми знаємо, що, на жаль, функціонує дуже багато бар'єрів, які можна було би ліквідувати або зменшити. І я думаю, що в цьому напрямку Польща буде підтримувати Україну, підштовхувати її до чергових реформ.
Bardzo się cieszę.
Учасники форуму говорили як про те, у чому потребують підтримки Польщі, так і перспективи і можливості, які матимуть інвестори та бізнес, працюючи в нашому регіоні.
Рівненщина має відносини з 119 країнами світу. Наша продукція є майже в кожній країні. Але 82% йде саме в Європу. Саме конкурентний ринок, саме вимогливий ринок. І цей ринок дисциплінує нас. Тому я впевнений, що виробники на Рівненщині вже відповідають найвищим стандартам Євросоюзу. Це ми можемо говорити про деревообробку, про молочні продукти.
Експортно-кредитне агентство Польщі «Куке» створило спеціальну програму, яка надає польському бізнесу фінансові гарантії при роботі в Україні.
Безпечна торгівля із Україною. Це страхування, яке захищає від втрати оплати за товар чи надані послуги, яке охоплює дуже великий спектр ризиків. Тобто, якщо ми розуміємо, що є замовники в Україні, можуть бути певні проблеми із оплатою, пов'язані із різноманітними непередбачуваними форс-мажорними ситуаціями, такі, які виникають через війну. У зв'язку із цим польські підприємці мають гарантію, що якщо щось станеться із українським замовником та партнером, вони не будуть у мінусі.
За словами уповноваженого з питань польсько-української співпраці та розвитку, це лише перший етап і вже переходять до другого та третього.